Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні разом з вами будемо говорити про 5 важливих нюансів розмитнення легкових транспортних засобів у 2023 році. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно і більше українців дізнаються, як правильно розмитнити свій автомобіль в Україні в 2023 році, щоб не було проблем. Отже, поїхали. Перший нюанс, з яким ми зараз маємо справу, це страховий поліс «Зелена карта». Нещодавно ще на кордоні страхові поліси не перевіряли, коли українці повертались з країн ЄС в Україну і розмитнювали свої транспортні засоби. На сьогодні ми вже бачимо іншу тенденцію. Польські прикордонники починають перевіряти, чи є у вас страховий поліс «Зелена карта», і це роблять також і українські прикордонники. Чому? Тому що якщо ми беремо до уваги суміжні пункти пропуску, там, де відразу працює польська зміна і українська, якщо польський прикордонник виявляє якесь порушення у вас в автомобілі, це саме порушення буде фіксувати і український прикордонник. І якщо вони виявляють, що у вас немає зеленої картки, страховки міжнародного зразка, тоді у вас буде штраф. І штраф в Польщі від 300 злотих. Це майже 3 тисячі гривень. Великий штраф. Для того, щоб уникнути цього, ми що рекомендуємо нашим клієнтам? Є спеціальні програми, які дозволяють українцям отримати безкоштовну зелену карту, ті українці, які повертаються за кордону до України, і не переплачувати кошти. Сьогодні я говорив з деякими нашими клієнтами, я запитував, скільки коштує ця зелена карта. Як правило, це 900 гривень, 800 гривень до 1000 гривень. Якщо ви хочете зекономити цю суму, коли повертаєтесь додому, пишіть мені на Viber, я розповім, як правильно вам зробити, щоб ви не переплачували за зелену карту. Це стосується тільки тих автомобілів, які йдуть в Україну на розмитнення на червоних транзитних номерних знаках. Друге, на що потрібно звернути увагу. У вас має бути представник на кордоні. Як правило, коли ви перетинаєте кордон, якщо у вас не виникли проблеми з відсутністю зеленої карти або з чимось іншим, має бути представник. Це не просто брокер, який сидить десь від кордону 300-400 кілометрів, а це спеціальна людина, які працюють на кордоні, які допомагають оформлювати вам письмові митні декларації, про які ми говорили раніше, і допомагають з проходженням кордону. Чому це важливо? Коли брокери, ми, такі люди, які працюють в цій сфері, ми як робимо? Якщо у нас люди заїжджають в Україну, ми кажемо, заїжджайте краще через той або той митний пункт. Чому? Тому що на одних митних пунктах, ви знаєте, є черги, на інших пунктах йде оформлення вантажів, там процес митного оформлення набагато складніший. Коли ви консультуєтеся зі своїм брокером, завжди запитуйте, чи є представник на кордоні, який допоможе вам уникнути додаткових проблем. Дуже чітко, і ми бачимо, Якщо людина їде самостійно, в неї, як правило, не йдуть якісь проблеми. Елементарно. Нещодавно у нас заїжджав клієнт і до нього, знаєте, прицепились. Сказали, що в нього гума зимова, він везе на дисках. І хотіли, щоб він ці диски декларував. Але по законодавству ми можемо перевозити плюс 4 колеса. П'яте запасне і 4 колеса додаткових іншого сезону. Наш представник підійшов до митників, каже, це наш клієнт. І митники, коли бачать, що його хтось там прикриває, знають, що йому допоможуть, підскажуть, проблем не буде. Так що, коли ви готуєтесь до перетину кордону, підготуйтесь завчасно, щоб у вас на цьому перетині не було жодних проблем. Третє. Звертайте завжди увагу на митні витрати, які будуть у вас в процесі митного оформлення. Ми застерігаємо вас від роботи з посередниками. Хто такий посередник? Посередник – це людина, яка не має брокерської ліцензії, це та людина, яка хоче з вас взяти кошти і десь там або розмитнити, або навіть не розмитнити. Ми завжди рекомендуємо і кажемо, дуже важливо, ніколи нікому не скидаємо кошти наперед. Безліч випадків. І особливо навіть зараз такі випадки, дуже часто хлопці зі Збройних сил України телефонують, комусь хтось скинув кошти наперед. І все, телефон виключається і проблема. Ми навіть нашим клієнтам рекомендуємо навіть і митні платежі не сплачувати наперед. Митні платежі ми сплачуємо за вас, а ви вже розраховуєтесь в Україні. Ви спокійно їдете, тому що, як правило, люди везуть з собою готівку. Були такі випадки, коли люди платили митні платежі з польських банків на рахунки українських банків, і виникали проблеми, тому що міжнародні платежі, з ними зараз йдуть системні збої. Ми рекомендуємо наперед кошти за розмитнення не платити, а сплачувати, коли ви вже будете в Україні, коли ви перетнете кордон. Так ви себе збережете від посередників, які захочуть на вас заробити, і так ви будете впевнені на 100%, що ви нікому просто так не будете перекидати кошти. Є золоте правило. Коли зробили роботу, тільки після цього ви оплачуєте цю роботу. Звичайно, бувають також і нюанси, але все потрібно обговорювати і наперед кошти не скидаємо. Четверте, і дуже важливо, коли ми плануємо нашу поїздку в Україну, ми маємо підготовити свій транспортний засіб. В мене були такі випадки, коли їхали дівчата, і я зараз покажу, їм продали автомобіль, і в них цей автомобіль він задимівся, в нього стались проблеми, і людина не змогла доїхати в Україну. Автомобіль залишився в Європі. Чому? Тому що, можливо, як кажуть, там, знаєте, впарили автомобіль людині такий, вона його не підібрала. Що я особисто рекомендую? Якщо ви хочете купити в Європі якийсь автомобіль, не зупиняйтесь на одному або на двох варіантах. Подивіться один варіант, подивіться другий варіант, подивіться третій варіант.
На саме такий, знаєте, крайній випадок порадьте зі своїм митним брокером. Який варіант краще взяти? Так, кожного митного брокера, як правило, є люди, які їздять за кордон. Це лафетчики, це гонщики, ті люди, які працюють з ним вже багато років. Такі також люди є в нас. Якщо це купує жінка, попросила допомоги, під'їде чоловік, той самий лафетчик, якщо він приїжджає, він не буде брати багато грошей там за огляд, візьме там, чисто там, якщо буде по дорозі їхати десь поряд, візьме там 20-30 євро, зажене цю машину, там подивляться, чи все добре з нею. Мінімальний огляд. Або, якщо є така можливість, то залучайте своїх людей, які можуть вам цьому допомогти. Дуже часто ми бачимо, як люди нехтують цією порадою, купують автомобіль, але в Європі також не всі автомобілі є ідеальні. І потім у вас було розмитнення, і потрібно цей автомобіль ще ремонтувати. І ми також звертаємо увагу наших клієнтів, ми не ремонтуємо автомобілі в Європейському Союзі. Якщо ваш автомобіль пошкоджений, є потертості, подряпини, якісь такі мінімальні, які дозволяють, не порушуючи правил дорожнього руху, їхати в Україну, не ремонтуємо автомобілі, тому що ви купуєте автомобіль в Європі за нижчою ціною, тому що він пошкоджений, потім ви його ремонтуєте і приїжджаєте в Україну, і митниця рахує його вже як поремонтований. І ви сплачуєте митні платежі як за автомобіль, який поремонтований. Не потрібно цього робити. Приїхали в Україну, розмитнили транспортний засіб, а потім робите в Україні вже ремонт. Сьогодні у нас на розмитненні була Шкода, хто дивиться нас в Тіктокі, в інших соціальних мережах. І там була проблема. На криші в автомобілі зліз лак. На криші, там на капоті зліз лак. Клієнт це не ремонтував, ми вказали ці пошкодження, автомобіль був правильно оцінений митницею, розмитнився без проблем і все добре, клієнт залишився задоволений. Хоча він хотів його там в Європі поремонтувати. Ми йому порекомендували це не робити, і він, знаєте, залишився щасливим цим процесом розмитнення. І п'яте, і останнє. Завжди бережіть свій час. Чому це важливо? Коли ви скидаєте документи вашому митному брокеру, попросіть, щоб ці документи були перепровірені. Ми всім нашим клієнтам документи перевіряємо. Дивимося, чи нема машинки в угоні, чи нема проблем по Інтерполу. Будь-які перевірки. Є сайти, по яким можна перевірити в Європі, там є безкоштовні сайти в деяких країнах, є платні. Також це ви можете зробити самостійно. По ВІН-коду, по номеру машини. З цим проблем немає. Але я вас запевняю, коли ви потратите своїх 5-10 хвилин на перевірку автомобіля, який ви купуєте, ви зекономите собі нерви, у вас не буде проблем і ніяких нюансів не виникне на кордоні, як це часто трапляється. За 2022 рік була статистика. Польські прикордонники конфіскували більше 200 автомобілів, які рухались в напрямку України під розмитнення.
І яка була проблема велика? Коли людина їхала під розмитнення, як правило, люди тоді раніше перекидали гроші на рахунок митниці, проплачували митні платежі, так як зараз деякі роблять. І в них мало того, що вони гроші на митницю заплатили, в них там гроші застряли, в них ще машину на кордоні конфіскували, і люди не знають, що робити, в них проблема. Отже, готуємось до цього завчасно, готуємось до цього заздалегідь. І тоді в нас не буде ніяких проблем. Пам'ятаємо про зелену карту, що її потрібно зробити, кому потрібно зробити її безкоштовно, звертайтеся, ми допоможемо вам зробити безкоштовно, щоб ви не переплачували. Всі наші клієнти, які вже на транзитних номерах, ми також їм будемо їх підготовлювати, щоб люди не переплачували кошти і щоб не було ніяких проблем. Маємо свого представника на кордоні, проходимо кордон, не хвилюємося, нічого не веземо з собою забороненого і все в нас буде добре. Українці, як завжди, бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.